Навчання в безпечних умовах. Івано-Франківський медичний університет облаштовує укриття у різних корпусах закладу. До 1 вересня тут готують схованки, як найпростіші підвали, так і протирадіаційне бомбосховище.
Це укриття протирадіаційне. Тут люди можуть перебувати до 3 діб. Дуже багато було проведено роботи. По-перше, зроблені аварійні виходи, зроблено очищення повітря, фільтраційну систему оновили, повністю перебрали. Також закуплена технічна вода, баки для технічної води, питна вода є, є санвузли, є рукомийники. Це укриття досить хороше для сховища людей.
Загалом, кажуть, в університеті матимуть понад два десятки укриттів, забезпечених всім необхідним. Туди вже завезли питну воду, аптечки та вогнегасники. Окрім того, укріплюють і перші поверхи деяких корпусів. За попередніми результатами перевірок комісії, половина з підготовлених приміщень готові до використання. Решта чекають на ревізії.
Вчора у нас була комісія, ми обійшли 10 навчальних закладів, підписані акти. Тобто ми маємо право, ми можемо сказати, що вже в 10 навчальних закладах ми можемо укривати наших здобувачів освіти і працівників. До кінця цього тижня, в п'ятницю, ми плануємо завершити цю роботу і обійти ще 11 найпростіших укриттів.
Завершити підготовчі роботи планують до 20 серпня. Загалом у цих укриттях зможуть сховатися понад 4 тисячі людей. А доки немає студентів, в університеті нагадують, сховище центрального корпусу завжди відкрите для тих, кого тривога застала на вулиці. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.